Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і дане відео буде присвячено вибору автомобільного пилососа. Автомобільні пилососи умовно можна поділити на три типи: це мережеві, автономні та універсальні. Мережеві автопилососи під'єднуються до бортової мережі автомобіля 12 вольт і, відповідно, їх радіус використання залежить від довжини дроту живлення. Якщо говорити про пилососи портативні, то в них вбудований акумулятор певної ємності, що дозволяє використовувати пилосос без жодних дротів. Але тут в нас є обмеження по часу використання. В середньому це від 15 до 25 хвилин. Далі потрібна підзарядка. І третій тип – це універсальні автопилососи, як ось, наприклад, ось ця модель. Такий автопилосос може працювати 25 хвилин від вбудованої акумуляторної батареї. І також тут є дріт живлення, який дозволяє використовувати цей пилосос в радіусі приблизно там від 4 до 5 метрів. Якщо говорити про переваги і недоліки, то, наприклад, мережеві автопилососи, ті, що під'єднуються дротом до бортової мережі автомобіля, можливо, більш потужніші, більш дешевші і при цьому мають більше різноманіття моделей. Але все ж таки потужність буде залежати від вартості, якості, марки і моделі виробника. Тобто є виключення. Наприклад, якісь там певні моделі автономних пилососів можуть бути слабшими за портативні автопилососи, там, дорожчі і кращої якості. До недоліків портативних пилососів можна віднести те, що в них обмежений час використання. Тобто в середньому, як я казав, це від 15 до 25 хвилин і далі потрібна підзарядка. Ну і нарешті універсальні автопилососи, вони позбавлені недоліків як мережевих, так і портативних. Універсальний пилосос може працювати від дроту живлення і також може працювати від вбудованої акумуляторної батареї. Також варто звернути увагу на те, що портативні автопилососи мають вбудовану акумуляторну батарею. І чим більша ємність цієї батареї, відповідно, тим більша її вага. І автономні автопилососи трішки важчі за мережеві. Різниця в вазі не критична, але ви на це можете завжди звертати увагу. Принцип роботи всіх автомобільних пилососів майже однаковий. Тобто в нас є електродвигун, за допомогою якого автопилосос через ось такий отвір всмоктує в себе повітря разом із сміттям. Брудне повітря потрапляє в прозорий контейнер і далі фільтрується через фільтруючий елемент або просто фільтр. В залежності від того, наскільки якісний ось цей фільтр, тим краще фільтрується повітря, тим більше сміття залишається в контейнері і тим менше сміття в нас лишається в повітрі, яке назад повертається в салон автомобіля. Далі, в принципі, для того, щоб почистити автопилосос, достатньо зняти всі фільтруючі елементи і просто висипати сміття в урну з ось цього контейнера.
Фільтри автомобільних пилососів можуть трішки відрізнятися за своєю конструкцією, але я б, наприклад, виділив би там три основних типи. Перший тип – це ось такий металевий фільтр з отворами певного розміру. Такий фільтр затримує якісь там великі забруднення, тобто великі часточки. І далі за цим фільтром в нас йде просто поролончик або спінений поліуретан. Його можна виймати, прати і вже після там прання і висихання знову повертати у фільтруючий картридж автопилососа. В принципі, така система фільтрації непогана. Тут у нас затримуються великі часточки, і ось цей поролончик дозволяє нам вже фільтрувати там якісь мілкі дрібні частинки, і при цьому також такий фільтр можна легко обслуговувати. Ось це все спокійно миється, поролончик переться, і в цілому такий фільтр може слугувати дуже довго. Існують інші варіанти фільтруючих елементів. Інший різновид – це циклонна система фільтрації. У таких автопилососів фільтруючий елемент має конусну форму, завдяки чому він забруднюється поступово і незалежно від того, наскільки забруднився контейнер і фільтруючий елемент, потужність всмоктування пилососа не змінюється. В принципі, пилососи з ось такою циклонною системою фільтрації з конусними фільтруючими елементами вважаються найдосконалішими. І найпростішими вважаються автопилососи, у яких фільтруючий елемент виглядає просто як мішечок з тканини. Такі мішечки можна також прати, але вони дуже швидко забруднюються і мають дуже низьку ефективність фільтрації брудного повітря. Окрім конструкції фільтруючого елемента, на потужність всмоктування автопилососа також буде впливати безпосередньо потужність його електродвигуна. В цілому потужність автопилососів обмежена струмом бортової мережі автомобіля, тобто струмом, який може видати сам прикурювач автомобіля. Цей струм приблизно 10-15 А. Відповідно, максимальна потужність автопилососа може складати там від 120, ну, можливо, до 200 Вт. Низьким показником вважається потужність від 50 до 60 Вт. З таким автопилососом ви навряд чи зможете щось поприбирати в своєму автомобілі. Найрозповсюдженішим і середнім варіантом можна назвати пилососи з потужністю 100-120 Вт. Ну, якщо вам пощастить, ви зможете знайти більш потужний автопилосос. Але все ж таки його потужність буде обмежена струмом бортової мережі автомобіля. Загалом це 10 А, можливо, в якихось автомобілях 15 А. Також можна звернути увагу на продуктивність автопилососа, якщо її зазначає виробник. Низьким показником вважається 5 літрів на хвилину, а показник 10-12 літрів на хвилину вважається вже дуже добрим. Тепер пройдемось по іншим характеристикам. В першу чергу я радив би звертати увагу на наявність запобіжника. Зазвичай він знаходиться ось в цьому місці і захищає наш автопилосос від того, щоб він не згорів при перевантаженнях. Також прикурювач автомобіля захищено власним запобіжником, але непогано, коли в системі є декілька запобіжників, і це гарантує нам те, що в нас не постраждає проводки автомобіля і не постраждає безпосередньо сам автопилосос. Дуже велику цікавість у автомобілістів викликають автопилососи з функцією вологого прибирання. Чомусь всі плутають цю функцію з функцією миючого пилососу, і тому тут потрібне пояснення. Функція вологого прибирання дозволяє автопилососу вбирати в себе вологу в невеликій кількості. Це може бути доречним, наприклад, якщо ви вирішили самостійно зробити хімчистку в своєму автомобілі. В такому випадку ми наносимо спеціальний засіб на тканину, тканинне оздоблення салону автомобіля. Далі чекаємо, поки засіб подіє, там працюємо якоюсь щіточкою і нарешті зайву вологу разом з забрудненнями ми можемо прибирати за допомогою автомобільного автопилососа з функцією вологого прибирання. Зазвичай у таких автопилососів є додатковий гумовий ущільнювач, який не дозволяє волозі потрапити на двигун автопилососа. В принципі, в цьому і є різниця між звичайними автопилососами і пилососами з функцією вологого прибирання. Якщо ви обираєте портативний автопилосос, то завжди звертайте увагу на ємність вбудованого акумулятора і також на зазначений час безперервної роботи від того самого акумулятора. Ще можна звернути увагу на тип зарядки. Деякі портативні пилососи заряджаються виключно від мережі 220 вольт, а деякі можуть заряджатися як від 220, так і від 12 вольт в автомобілі. Ну, як ви розумієте, коли у автопилососа є можливість підзаряджання в автомобілі, це набагато зручніше, ніж носити автомобільний пилосос додому для того, щоб його підзарядити. Для мережевих автопилососів важливою характеристикою буде довжина дроту живлення. Вона обмежує або не обмежує наш радіус дії з цим приладом. В середньому довжина дроту живлення від 3 до 4,5 метрів. У деяких моделей може бути там 5 метрів, можливо, трішки більше. Відповідно, чим довший дріт живлення, тим далі від роз'єма прикурювача ми можемо відійти з цим пилососом і, відповідно, там поприбирати в багажнику тощо. Тому орієнтуйтесь на автопилососи з більш довгим дротом живлення. Деякі виробники можуть зазначати, що в їх автопилососі є два двигуни. Відповідно, в нас може складатись враження, що цей автопилосос вдвічі потужніший. Насправді, коли мова йде про моделі з двома двигунами, то один двигун потужний відповідає якраз за всмоктування повітря, а другий двигун допоміжний встановлюється в спеціальну насадку турбощітка, якою комплектуються там виключно певні моделі автопилососів. У цієї насадки є щітка, яка обертається навколо своєї осі, і відповідно така щітка краще очищає якусь тканину або інші поверхні. Тобто в нас один двигун всмоктує повітря, а інший просто обертає спеціальну щітку. Також існують більш спрощені модифікації насадки турбощітка, де немає вбудованого двигуна. Там щітка обертається за рахунок повітря, яке всмоктує основний двигун. Ну і така насадка менш ефективна, тому що велика потужність втрачається на те, щоб обертати безпосередньо цю насадку. Тому якщо ви орієнтуєтесь на автопилосос з насадкою турбощітка, краще брати моделі з двома двигунами. Щодо системи фільтрації, як ми визначились раніше, існує декілька різних типів фільтрів для автомобільних пилососів. Але також є моделі, які комплектуються одразу декількома фільтрами з різним ступенем очистки, і ці фільтри можуть бути виготовлені з різних матеріалів. Тому, якщо є можливість обирати між декількома моделями, я радив би звертати увагу на ті моделі, де є додатковий фільтр. Це дозволить вам користуватися автопилососом, поки, наприклад, один з фільтрів там просихає після прання. Також при виборі автомобільного пилососа окремо можна звернути увагу на наявність вбудованого ліхтарика, для того, щоб було видніше прибирати, наявність футляра, сумки, кейса для зберігання автопилососа та різноманітних насадок до нього. Також я радив би звертати увагу на об'єм контейнера для накопичення або збору сміття. Він може бути від 200 мл до 700 мл. Відповідно, чим більше об'єм контейнера, тим більше сміття там поміщається, тим рідше нам потрібно його звідти висипати. Ну і нарешті також можна звернути увагу на таку річ, як вбудований компресор. Тобто існують автопилососи два в одному. Це автопилосос, у якого є функція компресора для підкачки коліс або накачування якихось надувних меблів. Ну і нарешті додаткові насадки. У кожного виробника, у кожної моделі до цього різний підхід. Деякі виробники не комплектують свої автопилососи додатковими насадками, у деяких це може бути там виключно щітка або насадка-подовжувач, а у деяких виробників там дуже такий суттєвий перелік різноманітних насадок, різноманітні щітки, подовжувачі або насадки для прибирання в важкодоступних місцях. Тому, обираючи автомобільний пилосос, зверніть увагу на те, які насадки є в комплекті. Тепер давайте визначимось, то як же ж обрати автомобільний пилосос для свого автомобіля. Ну, в першу чергу, звісно, ми повинні визначитись з типом автомобільного пилососу. Мережевий, автономний або універсальний. Все ж таки мережеві моделі будуть трішки дешевші за автономні. І тут ви, мабуть, вже будете обирати гаманцем. З іншої сторони, автономні автопилососи більш зручні у використанні. По-друге, я радив би звернути увагу на потужність. Вона має бути не менше 100 Вт. Пилососи з потужністю менше 100 Вт будуть малоефективними для прибирання в автомобілі. Також зверніть увагу на кількість і наявність додаткових насадок і наявність футляра для зберігання автопилососа разом з тими самими насадками. Ну і нарешті функція вологого прибирання. Вона може бути не такою затребуваною і актуальною, але все ж таки для виведення якихось плям на оздоблення автомобіля ви цю функцію можете використовувати разом з засобами для хімчистки автомобіля. Тому, в принципі, якщо ви перевозите в автомобілі дітей або тварин, можна звернути увагу на моделі, які мають функцію вологого прибирання. Також я радив би обирати автопилососи з системою фільтрації типу Циклонік. Такі автопилососи завжди зберігають максимальну потужність всмоктування, незалежно від того, наскільки сильно забруднився контейнер. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!